Вітаємо! В ефірі новини від студії «Тясмин». Відбулося засідання тридцять восьмої сесії міської ради. Депутати розглянули більше ста шістдесяти питань, які попередньо обговорили на слуханнях.
Перед початком роботи сесії міський голова Вадим Решетняк та керівники міста привітали працівників та ветеранів місцевих засобів масової інформації з Днем журналіста. А розпочали роботу смілянські обранці з депутатських запитів та звернень. Так, Володимир Салов озвучив звернення мешканців будинку номер чотири по вулиці сорокаріччя Перемоги. В ньому йшлося про те, що люди вважають незаконним спорудження аптеки і медичної амбулаторії поряд з їхнім будинком і вимагають припинення будівництва. Прийшла на сесію і група мешканців цього будинку. Вони висловилися проти будівництва і наполягали, що новобудова заважатиме нормально жити в їхніх квартирах. Виступив на сесії і забудовник Юрій Бугайов. Він сказав, що у нього є всі документи і дозволи на спорудження аптеки і запевнив, що хоче вирішити всі питання з мешканцями будинку, щоб бути добрими сусідами, зокрема відновити вирубані зелені насадження. Міський голова доручив земельній комісії розібратися в цьому питанні. Стосовно запиту Станіслава Голубця по діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Сміла Енергоінвест» вирішено розглянути його на найближчій сесії. Про виконання міського бюджету за перший квартал та про зміни до нього доповіла начальник фінансового управління Галина Сватко. Вона, зокрема, зазначила, що міський бюджет перевиконано на сто чотири цілих три десятих відсотки. У міську скарбничку надійшло майже вісімнадцять мільйонів гривень. Затвердили на сесії міські програми про лікувально-профілактичну допомогу на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки та про розвиток житлового будівництва на дві тисячі тринадцятий рік. Депутати затвердили положення про управління освіти, молоді та спорту, режим роботи та правила поведінки відвідувачів на стадіонах «Юність» та «Локомотив». Розглянуто також більше сотні земельних питань.
На автошляхах, що пролягають через Смілу, триває ремонт. Вже оновлено асфальтне покриття на кількох найбільш проблемних ділянках. Про перспективи ремонту доріг дивіться далі у сюжеті.
Цього року на капітальний та поточний ремонт доріг виділено більше трьох мільйонів гривень. Але цього недостатньо, щоб утримувати всі автошляхи міста в належному стані. Адже доріг з асфальтним покриттям у Смілі налічується більше ста десяти кілометрів. Нині частково відремонтовано дорогу по вулицях Леніна та Свердлова. Затримували ремонтні роботи підрядники, які пропонували ремонтувати дороги за вартістю більше двохсот гривень за метр дорожнього покриття. Тож влада потурбувалася, щоб відремонтувати більше, і знайшла іншого підрядника, який відремонтував дороги по сто вісімдесят гривень за квадратний метр. Частково поточний ремонт доріг виконано по вулицях Перемоги та Якіра.
Ми розуміємо, що дорог іще в нас і на Мазура, от якщо взяти перехрестя Жовтневого Мазура, дуже такий, в такому стані розбитому. Дуже погана дорога, я маю в виду центральна, я вже не говорю там за інші дороги. Богдана Хмельницького вкрай треба робити. Сьогодні теж фактично закінчуються проєктні роботи для того, щоб зробити роботу по відновленню.
Ну, на жаль, у нас багато розмов було прем'єром кандидатом в депутати і ставши ж депутатом Віктор Тимошенко, який людям обіцяв, що він буде допомагати. Ну, сьогодні допомога його ніяка.
За ініціативи міського голови відбувається активне залучення додаткових коштів на подальший ремонт доріг міста.
Голова районної державної адміністрації здійснив об'їзд населених пунктів району. Зокрема, побував у селах Балаклея, Теклине, Мале Старосілля і дізнавався, як завдання громади вирішує влада на місцях.
Василь Васильович взяв участь у зібранні сільської громади, куди прийшли депутати, керівники підприємств і організацій та мешканці цих сіл. Спілкуючись із громадою, керівник району цікавився, які завдання вона ставить перед владою і як вони вирішуються на місцях. Так, спільною і найбільш вагомою проблемою є нестача робочих місць. Як зазначив Василь Васильович, влада сьогодні працює над тим, аби збільшити їх кількість. Існує також чимало більш дрібних проблем сільських рад. Василь Бугаєнко ознайомився із соціальною інфраструктурою населених пунктів, мав можливість порівняти стан справ на територіях різних сільських рад та ставлення громади до вирішення проблемних питань. Переконався, що там, де громада активна та прагне облаштувати своє село власними силами, а не чекає, як кажуть, мани небесної, там позитивний результат очевидний.
Село Текліне, де люди зійшлися на толоку, раз, другий раз, третій раз, збудували церкву. Зійшлися на, на толоку, зробили, навели, навели порядок в населеному пункті. Зійшлися з спільними зусиллями, зробили ремонт школи. Так давайте разом всіма, всією громадою Смілянського району будемо працювати над розвитком нашого району і над своїм благополуччям.
Професійне свято відзначають працівники легкої промисловості.
Кращих працівників фабрики «Технокомплекс» відзначено подяками міського голови. Колектив привітав перший заступник міського голови Михайло Коваленко, відзначивши, що це підприємство одне з найбільших на Смілянщині, і його продукція користується попитом. Поле діяльності – швейні вироби медичного призначення. Колектив фабрики налічує понад триста працівників, для яких створено комфортні умови. Найкращих працівників матеріально заохочують. Якість та конкурентноспроможний рівень продукції підтверджують численні замовлення. Щороку зростає асортимент та кількість замовників. Так, за п'ять місяців поточного року фабрика продала медичних комплектів більше, ніж за дві тисячі дванадцятий рік. Технокомплекс активно розвивається і підтримує високу якість своєї продукції на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Про святкові заходи, де в центрі уваги були діти, калейдоскоп репортажів наших кореспондентів.
У міському будинку рад вручено стипендії міського голови школярам, які впродовж цього року неодноразово ставали переможцями та призерами міжнародних та всеукраїнських конкурсів, фестивалів і змагань, тим самим прославивши наше місто на найвищому рівні. Серед відзначених творчо обдаровані діти, які мають досягнення у різних напрямках діяльності – спорті, науці, мистецтві.
першого червня також вперше вручено подяки міського голови з нагоди двохсотсорокаріччя надання Смілі магдебурзького права. Ці ексклюзивного зразка нагороди започатковані спеціально до пам'ятної ювілейної дати. Такими подяками відзначено краєзнавців, учителів історії, школярів за активну участь у проведенні міських заходів та обласної краєзнавчої науково-практичної конференції «Магдебурзьке право. Віхи розвитку». Відгомоніло веселощами загальноміське свято «Літній дивограй» до Міжнародного дня захисту дітей. Відбулося воно у двох мікрорайонах – для шевченківських шкіл у школі номер дванадцять, для центральних у міському парку культури та відпочинку. Від міського голови Вадима Решетняка та особисто від себе привітав юних смілян перший заступник міського голови Михайло Коваленко. Завітали на свято також начальник служби у справах дітей Наталія Незнанова, завідувач методичним кабінетом відділу освіти Валентина Руденко та інші гості. На свято «Літній дивограй» прийшли команди пришкільних та профільних відпочинкових таборів. Їм вручено подарунки. Величезна кількість дітей взяла участь у змаганнях, конкурсах, вікторинах, подорожували від однієї до іншої ігрової станції. Конкурсно-розважальні програми організував будинок дитячої та юнацької творчості. Цього літа до послуг дітей шістнадцять пришкільних таборів у навчальних закладах і два профільні відпочинкові табори «Літня пригода» та «Лідер». Окрім цього, у кожному навчальному закладі впродовж літа двічі на тиждень працюватимуть центри дозвілля. Усього відпочинком у таборах охоплено близько двох з половиною тисяч дітей. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей заступник голови обласної державної адміністрації Тетяна Прітченко разом з головою Смілянської райдержадміністрації Василем Бугаєнком та керуючим справами заступником міського голови Олександром Головченком відвідали Смілянський дитячий будинок-інтернат. Тетяна Прітченко від імені керівництва області від себе особисто тепло привітала всіх присутніх зі святом. Щиро подякувала педагогічному колективу закладу за невтомну працю та добрі справи, які повернуться сторицею та вдячністю своїх вихованців. Гості ознайомилися з умовами проживання та виховання учнів, підсобним господарством, оглянули медичний та харчовий блоки. Вихованці будинку-інтернату продемонстрували свої вміння танцювати, декламувати вірші та співати. Колектив дитячого будинку-інтернату також отримав подарунки – плазмовий телевізор, спортивний інвентар та солодощі. На стадіоні села Балаклея відбулося районне свято з нагоди відзначення Дня захисту дітей. Сюди завітали голова районної державної адміністрації Василь Бугаєнко, голова районної ради Олег Косенко, їх заступники та балаклеївський сільський голова Олена Ковальська. Керівники району відзначили талановитих та творчо обдарованих дітей грамотами, вручили премії, побажали радісного та змістовного відпочинку під час літніх канікул. Найбільше зусиль у підготовці свята доклали працівники районного центру дитячої та юнацької творчості.
Організували танцювальний марафон, караоке, флешмоб, спортивні ігри, багато інших розваг та сюрпризів. Свято об'єднало не лише дітвору, а й всю сільську громаду. Адже День дитинства стосується і дорослих, усіх тих, хто завжди поряд з малечею, хто допомагає хлопчикам і дівчаткам зростати, навчатися та пізнавати світ. Усміхнені обличчя, палаючі захватом очі, довірливі обійми маленьких рук – це те, задля чого ми живемо. Тож святий обов'язок кожного всебічно підтримувати обдарованих, заохочувати здібних, розвивати особистість, робити усе можливе, аби життя юних було щасливим. Гостинно зустрів першу зміну дітей оздоровчий табір «Тимурівець». Від імені районної державної адміністрації привітав школярів з відкриттям сезону літнього відпочинку голова райдержадміністрації Василь Бугаєнко. Директор табору Ольга Гула зазначила, що ця зміна особлива, адже приїхали відпочити та оздоровитися творчо обдаровані діти та діти без батьківської опіки. На святковій лінійці тимурівці розділилися на три загони – Голівуд, тусовщики та найменші – розбишаки. Кожен з них представив візитівку у вигляді девізу, речівки та пісенного виступу. На святковій лінійці школярі запустили у небо кульки та запросили гостей на концерт. Тож першу зміну відпочинку у таборі відкрито, а на дітей чекає двадцять днів веселощів, теплого спілкування та відпочинку в оздоровчому таборі «Тимурівець». У перший день літа і, відповідно, у Міжнародний день захисту дітей цього року відзначили випускні вечори. Зі школою попрощалося чотириста шістдесят п'ять одинадцятикласників. Атестати зрілості випускники отримали під час урочистостей у своїх навчальних закладах або закладах культури. У святковий вечір все було для цих дорослих дітей. Медалі, грамоти, відзнаки, концертні номери і, звичайно ж, святкові феєрверки, останні випускні вечірки у кафе й ресторанах. У день прощання з дитинством учорашні учні почули напутні слова вчителів, благословення батьків, побажання представників влади. Буквально за один день очікувано, але все одно так несподівано для батьків, учителів і самих себе вчорашні школярі стали дорослими і зустріли світанок самостійного життя над плесами Тясмину, Сріблянки та долини озер.
Це вся інформація на сьогодні. Більше новин дізнавайтесь на нашому сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. До зустрічі наступної суботи.